Ну, що там у тебе? Чи довго ще?
Дід, я стараюсь.
Старайся швидше. Час до нашого чарівного новорічного чату спливе за лічені секунди.
Секунди, секунди, а я ж давно попереджав, необхідно міняти наше дзеркало. Вже шоста модель вийшла у світ, а ми все ще з третьою вовтузимося. Пасемо задніх на теренах нових технологій.
А що, як нові технології тут ні до чого? Може, ти погано вчився? Ану, нагадай но мені, яка в тебе була оцінка з новорічних чудес? М?
А до чого тут оцінка? У нас то ураган, то мороз, чи ожеледиця, то сніг. А ти говориш оцінка. А оцінка у мене хороша була. Четвірка з мінусом.
От, отож, ну, ну що там у тебе?
Ай, готово, дід! А ти кажеш оцінка.
Оп. А? Молодець. Ну от. А. Так хто у нас зараз у чаті? О. Вітаю, мій юний друже. Я дуже радий тебе бачити. О, як ти виріс за цей рік. Подорослішав. А от скажи, чи багато у тебе нових друзів з'явилося цього року? А, а от цікаво, чого ти ще навчився за цей час? М. А от цікаво, як ти проводив свій вільний час? Поводився добре? А, ха-ха, знаю, знаю. Ти ха-ха, трошки бешкетував, але в моєму чарівному дзеркалі все видно. А втім, трошки до уваги не береться, чи не так? А трошки не рахується. А скажи, ти допомагаєш своїм батькам? Молодець.
А тепер скажи мені по секрету, про що ти мрієш? Ой, ой-ой-ой. Ой, пробач мені, будь ласка, який же я неуважний дідуган. Так, ти ж надіслав мені листа. Так, звісно, звісно, я його читав. І добре пам'ятаю. Я ще тоді подумав, який розумний та вихований хлопчик. Ха, ти молодець, ти заслужив свій новорічний подарунок. Хоча я мав докласти неабияких зусиль, а, аби його знайти. Але ось він тут. Поки що у мене. Але вже за хвилинку чарівні світлячки перенесуть його до твоєї домівки. А вже де саме його шукати, підкажуть тобі твої батьки. Ну, швидше, за подарунком. А ми з домовиками вітаємо тебе, друже, з Новим роком та Різдвом. Не хворій, слухайся старших, даруй радість батькам і швиденько за подарунком. З Новим роком!